Серйозно? Я як в Assassin's Creed, блядь, пригаю просто.
От тільки сіна в кінці нема.
Про це історія замовчує. Там є ти, який мене підніме.
О. Так, де ти там і є?
А прикинь, це буде людина дивитися, яка боїться висоти.
Все нормально, ми привикли. Ми в Dying Light не з такої висоти падали. Бля, було, буде прикольно, якщо в The Beast добавлять... Знаєш, при падінні ти так впав, так от прям, ну, їбальничку пизданувся об бордюр, і в тебе ще зуби вилетіли. От прям взагалі буде прекрасно, якщо таке добавили.
Я собі це уявив.
Я чекаю на блюдце свою хілку. Або які-небудь,
Зараз, дай посміятися трішки.
або які-небудь там цілющі трави, що-небудь.
На.
Прекрасно. Лишилось відновитись, і можна повторяти. Повторяти упражнення. Сука, я йду пошукаю який-небудь кут порівніше, погладше.
Давай.
От десь звідси я падав, я вижив.
Я, від... я відразу після тебе.
От я хочу повторити історію з тим, щоб вижити.
Я хочу просто, щоб мене там підняли.
Ти можеш, по ідеї, з любої сторони падати, якщо ти... От. От, по ідеї, ти мов тут.
Я знайшов якраз гарне місце, щоб...
От тут біля мене можеш так само, ти там впадеш на камні, де моби нас не достануть. І тут є спуск адекватний, ти, по ідеї, я не роз'їбусь. Там якась дирка всередині прогружається. Я підходжу ближче, вона загружається водою. Відходжу, вона відгружається. Я знайшов око Саурона. Ну там внизу. Якщо порухати камерою, вона прогружається хорошенько.
Бля, якщо я зараз попаду рівно в ту дирку, будеш винен ти.
Ти не долетиш. З іншого боку треба.
Ти недооцінюєш мої навички.
Твої навички аеродинаміки. О, так, добре. Можна починати упражнення. Я, по-моєму, просто камнем вниз лечу. І опять роз'їбався. Блять, а як впасти так, щоб не роз'їбатись? Можна інструкцію?
Ти не живий.
Блять. А як я з першого разу впав і вижив?
Не знаю, ти якось з розбіжки, блядь, і полетів.
Я ж навіть урона не получив. Сука, добре, я зараз буду падати іншим методом. Я буду по дорозі.
Може тобі пригати не треба, просто е, з'їхати, типу сісти на цю хрінь і поїхати?
Ну, якщо б мене ззаду хто-небудь, не знаю, ногою штовхнув, можливо, тоді там. Ну там треба якось акуратно до стіни підсохнути.
Ну, можу привести людей вісім, які тебе ногою штовхнуть.
Не надо, вони дубінкою хуйнуть. Я в них не сумніваюся.
Єбать весела гра, це пиздець.
Блядь. Сука, треба написати на форум розробникам Dying Light, щоб вони додали мою ідею. Я хочу це в грі побачити.
Вибиті зуби. Поняв, і посмішка на гарячу клавішу, блядь, і все, блядь, робити.
Ні, ну мододіло вже сто процентів яку-небудь подібну херню зробили. Це гарантовано. Я не вірю, що цього немає.
Немає, я не знаходив ні в одній грі такого. Пизданутися, блядь, щоб зуби випали.
Щоб зуби випали і там десь слід із крові лишився. Ну все як в житті. Не знаю, в мене зуби, в мене зуби випали, коли я пизданувся другого поверху.
Ай. Поняв, і три зуба в бордюрі чисто. Щоб залишились.
Ні, в мене був один молочний, тільки залишився. Ну я ж легонько в трубу металеву хуйнувся.
Та ти не зрозумів, саме в бордюрі, щоб три зуба залишились, там, де ти приземлився.
А. Ну так теж можна. Це залежить від швидкості падіння вже.
Ой.
Бля, щоб слід від голови лишився. О! Де там подносик з хілкою?
Господи.
Блядь. Чим ще зайнятися дев'ятнадцять п'ятдесят один? Мені зараз треба на кланову війну заходити через дев'ять минут, блядь. Вони тут ідеї про зуби і бордюр.
Сука, я ж вроді би на скейті не катаюсь, звідки в мене стільки досвіду. Приблизно так мені треба падати.
Якщо що, ти вже поїхав.
Та я замітив. От я як-небудь ніжно. Блять, мене відкинуло в їбеня, пізда мені. Блять. Дайте гайд, будь ласка. Можна я цей панцир як парашут розкрию, блять? Сука. Ну, блять, ютуб, гайд. The Forest. Як впасти в кратер?
Це весело.
Гайд, як бистро попасти. О. Давайте. Показуйте. Дуже інтересний гайд.
Дупою відчуваю, що там буде моя методика просто пригнути і розбитися.
Продовжити ігру, загрузити сохранення, створити зал, пригласити друзів, відкрити гайд.
О, як це весело, це пиздець. Оці китайські методики, як потрапити в кратер. Мені здається, ми б уже давно могли, блядь, вирубати пів лісу, побудувати нахуй міст донизу.
В гайді, коротше, пропонують зробити рогатку і впасти в озеро в центрі. І в озері далі вниз спуститися, і там то, що нам треба. Але є маленький нюанс. В гайді сказали, що звідти не вибратись. Мене це чуток напрягає.
Можливо, оця хрінь це вже фінал гри?
Це, по ідеї, так і має бути. Ну я пішов, в такому випадку шоколадки я жрати не буду, йду шукати зайців, запасатись їдою, блін. Ага, і через сім минут, блядь, відходити. Сильно я запасусь.
Ну давай, зайців було б непогано трішки скрафту це знайти.
Так. Сука, який же пиздець.
Ти де? Нафіг ти це рубаєш?
А рогатку я з чого зроблю?
А, ти типу хочеш прямо аж туди?
Треба рогаткою запулятись. Через панцир варіант, звісно, хороший, але він спрацьовує раз в десять раз.
Ми б справились.
О, крос на опорах. Раз. І їбать, мені треба бігти нижче кінець кратера, спасибо.
Ммм.
Так, я піду рослинок позбираю.
Це пиздець. Ще зараз головне на рогатці, блядь, не промахнутись.
Ти про рогатку про катапульту маєш на увазі, бо рогатка там маленька.
Ну, зараз побачиш, що я збудую. Нас же ж мотузок багато, а зараз ми всі ці мотузки хуйнем сюди. Я, блядь, роблю з <laughs> рогатку розміром з пів карти.
Головна проблема, як нею користуватися.
Інша проблема, де озеро? Блядь, де озеро? Бачу.
Я, бля, знайшов крокодила, який від мене зйобується.
А, тринадцять мотузок. Що, в мене мотузка скінчилась? Блядь. Мотузка робиться з семи тканини. Пізда моїй тканині.
Крафт. Три. Чотири. П'ять. Один. Два.
Все, треба просто десять колод.
Три.
Зараз я зарубаю. І з голоду заодно здохну по дорозі.
Чотири.
<gasps> Олень. Єбать. Стій, сука! Значить, в мене одна стріла лишилась.
Я знайшов кабана, він побіг в мене і кудись, блядь, зник.
Не олень, стій, вернись. Все. В смислі не все. Сука, я вже не маю чим в тебе стріляти. Блять. Сука, оленя проїбав.
Тебе броні випадково минулого разу не було, коли ти падав?
Ні-ні-ні. У мене броні немає вже останніх десять років.
Ні, ну просто ми ж виходили, були, у нас була ця хрінь, скажи мені, я тобі скажу. Ну, кошмарна броня.
У мене, у мене броні вже давно нема. <clears throat>
Прикольно.
Ще через цілу одну хвилину мені треба буде відходити на кланову війну. Ей. Через минуту двадцять п'ять секунд. Мгм. Побіжу, збережусь на всяк випадок. Можна зробити просто мікроперерву на п'ятнадцять минут і продовжити потім.
Угу.
Наші спроби, блядь. Издевательства, сука, над сракою. Да, я бачу пару возик з восьми гандонів, один з яких до мене доїбався. Ти на! Уй! Пиздець. Я наігрався.
Знову помер? Тебе вбили?
Він мені... Так. Він мені дав по затилку і затим вдарив межи ноги. Це несправедливо. Я теж хочу такий удар мати.
Біжу, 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 біжу.
Чарівний.
Спробую підняти. Підняв.
Окей, зберегтись. Ага, три гандон. Я поняв, я просто це спрямовано побіжу, збережусь.
Також не завадило.
А вони на тебе пішли. Зберегтись в останній слот.
А, ти просто хочеш натягнути цю хрінь?
Де, і потім в озеро. Так, ну ти зберігся, я зберігся. Я йду ще раз зганяю.
Я здох, як і завжди. В принципі, я не здивований. Ти ж зберігся?
А, прикольно. Так.
Прекрасно.
Що, пауза п'ятнадцять хвилин?
Пауза буквально та п'ятнадцять хвилин. Може навіть менше.
Гаразд.
І далі буде...
Гаразд, якщо...
Угу.
Якщо що, я тут буду. В Дискорді виходити не буду.
Окей. Ну, можеш, в принципі, ігру особо не згортати, там буквально піди чай завари, вернешся. Я вже тут тут.
Ну, приблизно так і буде. Гру я звертати не буду, просто зараз в О Б С вимкну трансляцію, щоб поки що на паузі постояв.
Угу.
Так, гаразд, я виходжу в головне меню. Все одно завантажуватись ти помер.
Угу. Окей, я пишу.
Добре, добре, давай. Так, по стріму пауза, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Бажаєте, почекайте на стріму, бажаєте, можете відійти. Так, не скучайте всі п'ятнадцять хвилин, скоро повернемось.
Програвали вже чотири місяці.
Угу.
<laughs> Дуже гарна війна.
Так. Дискорд, щоб не згорнувся, і Форест. Так, я в грі вже.
Я теж приглашаю тебе.
Давай.
Так.
Так, зараз хвилинку. У мене Дискорд згорнувся, зараз знову може звук пропасти. Я такого не люблю, тому хай він буде на передньому плані у мене.
А, зал трьох іксів. Ця назва ж все більше і більше описує нашу ситуацію.
Зал чого?
Три ікса. Далі думай сам.
Ага. Хм. Ну, я дивився два різних три ікса.
Ну, наше життя, наше становище воно описує.
Судячи з того, що фільм нормально мені сподобався, я знаю, в яких п'ятдесят відсотків треба звернути, щоб зрозуміти, які три ікса потрібно представити, щоб описати наше становище.
Ай. Начать жесткое избиение.
Я сумніваюся, що ми прямо в ту йобану дірку попадемо, якщо що.
Вона велика.
Не знаю, наскільки вона велика, але, судячи з нашого везіння, ми якраз приземлимося туди, куди не треба.
Треба наїстись і три шоколадних батончика краще відкласти. А то сказали, що ми від хер виберемося і скоріше це фінал. Так що пір'я, хренір'я. Тут цю шнягу потрібно зібрати.
Сумніваюсь, ми скоріше помрем, ніж це все зберемо. Тому нам хоча б просто вижити не завадило.
Просто вижити. Я дивлюсь, сука, на платформу, яку я збудував, яку розпідорили, блядь, через п'ять минут. Сука. Як тут вижити, блядь?
Почи... Починай будувати сходи донизу, це, напевно, буде найпростіший шлях.
Та ні, простіше вже все ж таки впасти туди методом тика.
чотири, п'ять. Я п'ять стріл скрафтив.
У мене їх нуль. Ммм, багатообіцяюче.
Угу. Ну, я хілок собі накрафтив, і великих, і маленьких. Ліків то трішечки є. Зараз ще трав трішки позбираю.
З хілок у мене є все, окрім потрібної трави, тому зараз піду її збирати.
Ну, дивлячись, яка трава тобі потрібна.
Пу-пу-пу.
Я знаю місця, де яка трава водиться.
От я теж. Мені по дорозі ще бажано що-небудь їстівне впіймати. А то в мене цілих півподілки здоров'я. І голода стільки ж.
Я зайця знайшов, але я його не вполюю.
З луком полюєш. От тільки стріл у мене нема.
Та ні, навряд чи я не настільки мітко з лука стріляю, щоб цю хрінь спіймати.
Угу. Не знаю, я в цьому не бачу нічого складного. Прицілився, виставив.
Враховуючи те, що стріли летять трішки нижче, блядь. Це весело.
Все, я знайшов потрібну мені траву. Затарююсь. Крокодилдо. Не надо мене кусати. А от я тебе... Блядь. Ган... Пизда тобі.
Тут е, росте потрібна трава, якщо що.
Опа, дюб шкур.
Скільки шкури зібрав?
Я знаю, зато чотири м'яса.
У мене вже чотири там сушиться, висить.
Шкури ящерки три штуки.
Це, дру... Це другий крокодил, якого загатили. Шкіра ящерки вісім штук. Я знайшов трава, яка треба. Можемо ще по ехінацею сходити, якщо треба для великого крафту.
Угу. Mm-hmm.
Йдемо по ехінацею.
Ну, можемо сходити. У мене її, правда, цілих десять штук, але не суть.
Погнали. Ехінацей? Ти що, великі ціни крафтив зовсім?
Ні.
Я крафтив. У мене п'ять маленьких, п'ять великих хілок. Тоді, якщо в тебе десять штук, то не бач. А в мене немає зовсім, я все витратив на крафт. Ти куди побіг?
Ну, я тут ще бігаю в окрузі. Збираю палки, все, чого в мене нема. Так, треба прожарити м'ясо.
Я кабана бачу.
Гаси його. А я поки розведу багаття, то я зараз, блядь, здохну.
Він тікає, падло.
Хріново стріли літають.
Ай. Ну, нормально літають, не бачу в цьому проблем.
Шкіра кабана. У мене вони фіга нормально не літають. У мене вони летять трішки нижче.
Блять, я катаною дерево рубаю замість того, щоб пташку вбити. Сука, ідіот. А що я з'їв? Я здох. <clears throat> Я валяюся.
Ти де, я тебе навіть не бачу.
Я підійшов, я, я підійшов до багаття, натиснув взяти їду, взяв, я не знаю, палку з'їв. Щось я з'їв не дуже те.
Якщо що, я там їжу не клав, це сто відсотків. Ягоди біля тебе, блядь, білі ростуть нахуй.
Не.
Знайдеш кролика, загатиш, погукаєш.
У мене тут ще одне є м'ясо для тебе. Я фул ним наївся один.
Я фул.
Окей. М'ясо крокодила дуже поживне. У мене ще є два куска на фул заїд. Плюс три батончика.
У мене там сушене м'ясо десь повинно висіти.
Нормально. Е, можемо відправлятися, в принципі.
Вниз?
Е, куди нам? Хоча ні, секунда, мені треба ще птахів вбити. То в мене нуль стріл. Дайте пташку любу.
Маленьке м'ясо мені не потрібно.
Так, ну ладно, п'ять стріл це не ноль. Але все одно пташку треба.
Давай сюди зберегтись і відпочити бажано.
М. Так, пташка.
Бо сядь, відпочинь, потім підеш пташку вбивати.
Блять, промазав. Так, зберегтись. І лягти відпочити.
Не знаю, як в тебе, але в мене вночі. Сука.
Краще, краще не стало.
Щось пішло не так.
Пташка маленька, блядь, по ній впри... вплотну можна промазати.
Я дві пір'їни зібрав з неї.
Окей, можемо від- відправлятися, в принципі.
Пташка.
Там головне впасти в самий-самий-самий центр. Там тяжко воду не замітити. Навіть вночі, мені здається.
Ти знаєш наші вміння?
Мгм. Мгм.
Збережись перед початком прыжка.
Ну, я зберігся там.
А я збережусь тут.
А, ладно. Погнали. Я вроді би лечу. Блять, я не доїхав штук. Ну я впав рівно. Я живий.
Я не долетив, сука. Рано пригнув.
А, ти десь там розбився, просто я доповжу печеру поліз.
На камінчиках. Прям на камінчиках.
Секунда, зараз я вилізу до тебе. Ага, бачу.
Я рівно впав туди, куди ми планували падати, коли намагались просто з'їхати.
Блять, як мені до тебе на ті камінчики піднятись.
А про це вже історія замовчує.
Добре, мій внутрішній баніхопер піднявся. Чуть-чуть вище. Можна фонариком посвітити? Блять, що з фонариком, що без, не видно ніхуя. М, Курва.
У мене є простіша ідея. Давай я вийду, чи ти виліз?
Я вже тут. Справився. Ось сюди нам надо.
Так, я полікуюсь трішки.
Рівно в воду. І в печеру.